Mount and Blade два Bannerlord – гра, яку гравці по всьому світу чекали довгі десять років, і я також був серед них. Гравці встигли за цей період вирости, знайти роботу, створити сім'ю. Свого часу Warband, перша частина серії Mount and Blade, затягувала мене своїм унікальним на той час геймплеєм на довгі вечори. І ось, під кінець дві тисячі двадцять другого року, після ще двох років раннього доступу, Bannerlord нарешті виходить у реліз. Вітаю вас на своєму каналі, запасайтеся смаколиками та влаштовуйтеся зручніше. Зараз я розповім історію, як стати найкращим володарем стягу. Отже, після вибору нової кампанії у головному меню нам показують ролик, у якому розповідається, що останні п'ятсот років на місцевому континенті під назвою Калірадія правила доволі могутня імперія. Проте, як це завжди буває в історії, імперіям властиво старіти і розвалюватись, із наступаючим після цього періодом міжусобиць, заговорів та громадянських війн. Саме у такий прекрасний час нам і судилося прожити сповнене яскравих та незабутніх моментів життя. Нам дають вибрати, до якої із шести видуманих держав ми будемо належати. Усі вони є прообразом реальних націй та культур з історії. Коротко про кожну із них. Стургія, що розміщена на снігових землях півночі, одні з найкращих піхотинців у грі. Основою при створенні послужили міста держави Київської Русі. Як на мене, то їм також додали культурних рис вікінгів. Кузаїтський каганат знаходиться на сході, степовий народ, що славиться своїми кінними лучниками, аналог монгольської імперії Чингісхана. Вландія, розташована на заході біля моря, відома своєю потужною кавалерією, типові представники середньовічної феодальної Європи. Асирайський султанат. Держава, що розкинулась у пустелі на півдні, прообразом стали арабські племена до початку мусульманських завоювань сьомого століття. На мою думку, увібрали у себе також деякі тюркські риси, тим паче, що розробники із Туреччини. Батанія розміщена між трьома державами на північному заході серед лісів та пагорбів. Батанці прекрасні лучники та майстри засідок. Прототипом стали західноєвропейські племена кельтів. Ну і нарешті імперія, що колись була одним цілим, а зараз після смерті імператора поділена на три окремі частини – південна, північна та західні імперії, що ведуть між собою постійні війни, нагадують Рим, Грецію та Візантію, мають найбільш збалансовані війська. Кожна держава при виборі дає свої невеликі плюси та мінуси, проте, забігаючи наперед, великого значення вибір не має. У майбутньому ви зможете приєднатися до будь-якої держави. Я обрав культуру Батанії, не хотів довго заморочуватись над вибором та перейшов до створення головного героя. Трохи поклацавши кнопку рандому, гра не підкинула мені нічого нормального, тому я створив персонажа самостійно. Редактор зроблений доволі непогано, можна змінювати все, від кольору шкіри до тембру голосу. Наприклад, у мене вийшов викопаний Сол Гудман.
Далі нам дають вибрати, з якої сім'ї ми походимо та юність головного героя. Це напряму буде впливати на його характеристики. Я обрав походження із родини цілителів, вже з дитинства мав лідерські якості. У підлітковому віці полював на дрібну дичину, в молодості їздив з розвідниками, а у зрілому віці прославився порятунком свого села від повені. Ну, якийсь тупо гігачат виходить. Після цього нам коротко пояснюють зав'язку сюжету. Ми із сім'єю, тікаючи від війни, їхали до нової домівки, але по дорозі у місцевій корчмі на нас напали розбійники. Батьків убили, а молодшого брата із сестрою викрили. Проте нам із старшим братом вдалося врятуватися, тому що ми організували людей та вибралися звідти. Даємо персонажу відповідне ім'я і далі нам пропонують обрати складність гри. Я вибрав реалістичну, оскільки ігри розкривають весь свій потенціал саме на максимальних складностях. Також тут є опція народження та смерті. Вона означає, що усі персонажі, включаючи і нашого, будуть старіти, народжувати дітей та помирати. Ну і додатково є можливість вимкнути вірогідність смерті головного героя, членів клану чи усіх персонажів у битві. Я все залишив без змін і нарешті перейшов до самого ігрового процесу. Ми з'являємось у тренувальному таборі, де наш брат Ніас, м, якесь дивне ім'я, пропонує пройти бойове навчання, оскільки ми вже три дні вистежуємо тих самих розбійників, що взяли у полон молодших сестру Айтін і брата Фароса. Я вирішив скіпнути навчання, після чого Ніас пропонує розділитися та пошукати малих окремо. Також він дає завдання створити свій клан, як це роблять вельможі. Ну бо скільки можна вже босотою бути, ну come on. Далі нас переносять на глобальну карту, де текстовим повідомленням сповіщають, що зустрівши пораненого мандрівного лікаря, ми допомагаємо йому, а він у знак подяки поділився якимось бронзовим артефактом, зв'язаним із таким собі божевіллям Нереція. Це відкриває один із головних квестів. Потрібно дізнатися у десяти невідомих вельмож, що це взагалі за божевілля Нереція. Після цього даємо назву та вибираємо прапор для свого клану. Мені, наприклад, припав до душі ось такий. Проте для повноцінного створення клану потрібно ще виконати ряд вимог, а саме зібрати невеличкий загін бійців, накопичити трохи золота, прославитися і найняти супутника. Ми опиняємось на глобальній карті, де й будемо переміщатися по всьому континенті. Туди-сюди тут по своїх справах носяться лорди, всілякого роду бандити або селяни. Також, як виявилося згодом, при зміні пори року частину глобальної карти може, наприклад, замести снігом. Більше того, погода міняється навіть у замках або поселеннях. Мені завжди подобалися в іграх подібні невеличкі деталі. Зліва внизу, у такому собі чаті, приходять сповіщення про ключові події у світі. Держави постійно ведуть війни між собою, заключають перемир'я, завжди щось відбувається. Цілком вірогідно, що через деякий час одна або кілька держав зовсім ослабнуть та припинять своє існування. У цьому плані Bannerlord цілком самодостатньо.
Першим ділом я вирішив зайти до найближчого імперського міста і подивитися, що там як. Міста мають автентичний вигляд відповідно до культури кожної держави. Хоча і видно, що жителі тільки імітують бурну життєдіяльність, погуляти по вулицях все одно цікаво. Отже, я побіг до найближчого села, найняв до себе у відряд двох доходяг, але майже одразу мене стопанула місцева група розбійників.
Выйди отсюда, разбійник.
Коли справа доходить до бою, нас переносять на локальну карту, причому її ландшафт буде залежати від місцевості на глобальній карті. Хоча мародерів і було у два рази більше, але я подумав, ну це ж всього-навсього мародери. І знаєте що? Купка голодранців із вилами накидала нам лящів. Я, звичайно, намагався витягнути в соло, але, як то кажеться, успіху не мав. І тут гра познайомила мене із механікою полону. Після програного бою ви повністю втрачаєте контроль над персонажем, тому мародери повозили мене із собою деякий час, а при першій же можливості Сол зміг від них втекти. Щоправда, майже усі речі мародери залишили при мені, хоч би гривні забрали. Тому цей аспект гри, на мою думку, не зовсім реалістичний. І так, в українській локалізації від фанатів тут саме гривні, тому хлопцям респект. Довелося набирати відряд з нуля, тому на майбутнє я вирішив діяти обережніше. Хотілося би відмітити графічну складову гри. Хоч я і розумію, що Bannerlord тут не хапає зірок із неба, проте картинка доволі приємна та не ріже очі. Усе зроблено на плюс-мінус прийнятному рівні, текстури, освітлення, щоправда, якось незрозуміло вимальовується вода, але тут вже можуть бути питання до моєї старенької відеокарти, хоча гра сама виставила графіку на ультрах. Ну а звуки зроблені досить якісно: лязгіт мечів, тупіт копит, бряцання кольчуги. Музичний супровід особисто для мене один із найважливіших аспектів у відеоіграх. І тут моя повага. Усе на досить високому рівні. Музика не старається виділитись на перший план, а просто доповнює те, що відбувається на екрані. По оптимізації наче проблем немає, якихось відвертих багів або просадок еф пі ес я не помітив, тим паче не кожна гра зараз спроможна витягнути такі масштабні битви. Невдовзі в імперському місті я натрапив на турнір та прийняв рішення взяти участь. Турніри на регулярній основі проводяться у всіх державах, я би навіть сказав, що занадто часто. Змагання проходять у чотири раунди, а з шістнадцяти учасників залишається тільки один переможець. Раунди можуть проходити у різних комбінаціях, наприклад два на два, чотири на чотири або один на один. Також на свою перемогу можна робити ставки і таким чином піднімати непогані суми.
А ще за виграш призначається випадкова нагорода. Це може бути зброя, броня або, як у моєму випадку, їздовий верблюд. Арени теж відрізняються між собою в залежності, у якій державі проводиться турнір. Нам надають різноманітні види зброї, від списів до метальних дротиків, а броня залишається та, з якою ви прийшли. Тому тут присутній деякий дисбаланс, враховуючи те, що участь можуть брати знатні лорди або навіть королі. Отож, перший раунд. Чотири команди по одному учаснику. Я не рвався у бій, а вирішив обрати тактику очікування, і поки двоє учасників зеленої та синьої команди різали один одного, червоний неспішно підбігав. Але до моменту, коли він підібрався до мене, у нього за спиною уже був синій. Як результат, ми із ним залишились один на один. Оскільки синій уже був поранений після бою, сяк так, але мені таки вдалося його добити. Бойова система у Bannerlord являє собою чотири напрямки ударів – зверху, знизу, зліва і справа, аналогічно і блокування ударів. Не одразу я помітив, що у налаштуваннях гри стоїть автоблокування, але у нас тут не Dark Souls, тому я дозволив собі залишити цю опцію. Також бойова система наповнена приємними деталями, які я не одразу помітив. Наприклад, у зброї тут розраховується модифікатор швидкості. Тобто, якщо ви просто вдарили когось мечем стоячи на землі, або зробили те саме сидячи верхи на повній швидкості, то шкода від ударів буде кардинально відрізнятися. Зброя відчувається у руках правдоподібно, одноручні мечі, для прикладу, швидкі та легкі, а дворучні сокири неповороткі та важкі. Спочатку персонаж розмахує ними неначе п'яний волоцюга, але по мірі прокачки певного виду зброї стає володіти нею дедалі майстерніше. Далекобійна зброя, така як арбалети і луки, має адекватну балістику, тому до неї швидко звикається. Отож, розпочинається другий раунд. Чотири команди, по двоє учасників у кожній, лучник та піхотинець із мечем. Я старався не відходити і прикривати свого лучника від ворожих стріл, а коли хтось підходив, ми на пару розвалювали противників. Про третій та четвертий раунди особливо немає що сказати, тому що вони були один на один. Я просто вчасно старався блокувати випади та вибирати вікно для своїх ударів. У результаті це був перший виграний турнір. Я отримав верблюда, тисячу шістсот шістдесят п'ять гривень і три очки слави. За допомогою слави прокачується рівень клану, тобто, простими словами, ви стаєте відомі серед знаті. Таким чином, я мав фінансову можливість набрати більше людей у відряд, чим і скористався. Проходячи землями Південної імперії, що на той час вела війну проти асираїв, я наткнувся на імператрицю з військом. Оранжевий знак оклику підказав, що з нею і треба було поговорити. Капець, яка ти страшна! Розпитав про божевілля Нереція, і вона розповіла мені свою версію подій, при яких імперія розвалилася, але про це згодом.
Мені прийшла думка, що, мабуть, варто розшукувати лідерів усіх держав, щоби виконати це завдання. Тож я вирішив скористатися такою собі внутрішньою енциклопедією. У ній ви можете почерпнути інформацію про буквально все у грі, наприклад, поселення, ігрові механіки, а також про знатних лордів і де їх останній раз бачили. Знову ж таки, нереалістично, але варто визнати, досить зручно. Невдовзі, у пустельних землях асираїв я наткнувся на ще одну групу мародерів і захотів поквитатися за минулу поразку. Цього разу змінив тактику, своїх людей залишив позаду, а сам помчав наперед. Намотуючи круги навколо мародерів, розстрілював їх зі свого лука. Через те, що я був на коні, волоцюги могли хіба кидатися камінням. Як вам таке, цуцики? І це непогано спрацювало. Вдалося винести декількох бандитів, а решту ослабити, після чого уже мої голодранці успішно їх добили. За перемогу дали кілька очок слави, деякі речі мародерів та власне одного із них я взяв у полон. Усе це, включаючи і полонених, можна продавати у містах. Також полонених із часом можна брати до себе у загін після того, як їхня, так би мовити, воля зламається. Проте через такі сумнівні дії ваші війська будуть втрачати бойовий дух, що несе за собою ризик дезертирства. Оскільки мої новобранці отримали деякий бойовий досвід, відкрилася можливість прокачати їх до наступного рівня. Усі війська мають доволі таки пропрацьовані варіанти прокачки. При цьому у кожної держави вони різні та мають свої слабкі або сильні сторони, як я вже згадував раніше. Таким чином, ви можете створити мультикультурну армію, взявши найкращі війська від кожної держави. Або зібрати, наприклад, потужний відряд виключно з ударної кавалерії, яка буде зминати усе на своєму шляху. Усе залежить від вашого стилю гри та фантазії. Також свої війська потрібно утримувати. Кожного дня з вас знімається плата, чим більший відряд і чим краще у ньому воїни, тим дорожче це буде коштувати. Більше того, для армії потрібно купувати їжу, ніхто не буде битися за вас голодним. Ось так я і подорожував світом, від пустель асираїв до засніжених земель стургів, розшукував знатних лордів, знищував банди мародерів та брав участь у турнірах. Звичайно, перемагати вдавалось не завжди, але із часом я накопичив непогану, як мені здавалося, суму золотих. Тепер Сол був укомплектований речами, які вигравав на турнірах, а його загін став справжньою грозою бандитів. Паралельно я виконав кілька завдань у місцевих селян. Квести можуть бути різними: розібратися із місцевими бандами, супроводжувати караван у далеке місто, до речі, їх тут можна грабувати, і тому подібне. Але мені швидко набридло, бо такі завдання, ну, чесно кажучи, душнуваті. Проте є і плюси. Виконавши доручення, окрім фінансової винагороди, ви покращуєте відносини з селянами, а це, у свою чергу, впливає на товарні ціни, і в таких поселеннях буде можливість набирати кращих рекрутів.
Поміж цим зустрів у корчмі одного з міст супутника і вирішив взяти його до себе у відряд. У порівнянні зі звичайними бійцями, супутники, як і всі лорди, мають менший шанс померти у бою та роблять багато корисної роботи. Кожний із напарників має свою унікальну історію, не те щоби вони були цікаві, але додають якусь атмосферність чи що. Вони мають свої характеристики, які теж прокачуються, та амуніцію, яку можливо змінювати так само, як у гравця. Також, як я виявив пізніше, напарники у залежності від характеристик можуть виконувати роль, наприклад, розвідника, щоб мати хорошу видимість на глобальній карті, або медика, та відповідно швидше лікувати бійців. Ну і головне, супутники можуть очолити загін воїнів від вашого імені, набирати собі армію, а в майбутньому взагалі стати лордами. Нарешті я зустрівся з останнім лордом, щоб поговорити з ним про божевілля Нереція. Це був правитель Північної імперії Лукон. Він розповів своє бачення подій, що передували розпаду імперії. Після зустрічі зі всіма десятьма потрібними людьми пазли склалися в одну картину. Тут історія покрутіше цих ваших ігр престолів. Якщо коротко, то в імперії вже довший час справи йшли не дуже, наростали внутрішні міжусобиці та незадоволення імператором Нерецієм. Батанія та Стургія вирішили об'єднатись і по суті оголосили імперії війну. А Сираї та киргіти у якості найманців виступали на стороні імперії. Нерецій повів більшість своїх військ у заздалегідь програшний похід, де і відбулася вирішальна битва. Одним із ключових факторів виявилася Вландія, що повинна була виступити на боці імперії, але король Дертерт в останній момент вирішив підтримати ботанців і стургів. Після цього стурги вбили Нереція при штурмі замку, де він з остатками військ намагався перегрупуватись. Таким чином, імперія програла війну. Окрім того, з часом союзи розпались, усі держави пересварились між собою і кожна почала діяти виключно у своїх інтересах. Нового імператора, звісно, вибрали, але він довго не протримався і через деякий час його знайшли мертвим у себе в спальні. Тому імперія розділилася на три частини: західну, яку очолював колишній воєначальник Гаррій, південну, на чолі стала дружина вбитого у спальні імператора, та північну, де лідером був колишній голова сенату Лукон. Саме він пропонує поговорити ще із двома людьми – із Тіаною, в минулому шпигункою імперії, та Арзагосом, колишнім охоронцем Нереція. У цей момент я зрозумів, що сюжет, м'яко кажучи, не сама сильна сторона гри. Хоча історія сама по собі прописана непогано, але, на мою думку, було б значно цікавіше, якби гравцям дали взяти участь у цих самих подіях. Ну що ж, нічого не поробиш, тому я вирушив у дорогу, щоби поговорити з цими двома. До чого тут артефакт, який Сол знайшов на початку? Це одна із трьох частин так званого стягу дракона, легендарної реліквії древніх часів. Саме про цю реліквію нам і розповідають Арзагос та Істіана після того, як у різних містах я знайшов кожного з них. Прапор належав древньому завойовнику Кальрадії, та по легендах той, хто ним володіє, не програє жодної битви.
Останній, хто ним володів, був Нерецій, але після поразки стурги розділили прапор на три частини, які розкидані по всьому континенту. Істіана виступає за імперську ідеологію та запитує, чи підтримую я імперію, знайшовши усі частини стягу. Арзагос, у свою чергу, має протилежну позицію, він проти імперії та всього, що з нею зв'язане. Він задає запитання, чи використаю я стяг, щоби знищити імперію. Також кожен із них має інформацію, де знаходяться ще дві частини стягу.
О, як зручно.
Тому довелось погодитись із обома, щоб вони розкрили місцезнаходження елементів прапора. Я намагався відмовити Істіані, але тоді вона тупо не розкривала потрібну інформацію і завдання не рухалося далі. Отже, невідомо яким чином елементи стягу були у руках бандитів у так званих укриттях. Грубо кажучи, це такі собі місця дислокації розбійників, де вони живуть, відпочивають між своїми набігами та складають награбоване майно. Після того, як Сол прибув до лігва бандитів, під покровом ночі ми напали. Мені дали взяти із собою дев'ять бійців, я вибрав найкращих, і поки розбійники чилили собі, нічого не підозрюючи, мій загін усував їх одного за другим. Тут були серйозніші за мародерів хлопці із кращим екіпіруванням і вже становили певну загрозу. У кінці вийшов місцевий ватажок і запропонував закінчити справу один на один, проте я не погодився, тому що не веду переговорів із бандитами, і ми делікатно пояснили неправильність їх життєвої позиції. Таким чином, другий елемент прапора опинився у мене і залишалося відібрати у бандитів тільки третій. Поміж цим, я нарешті виконав усі умови квесту по створенню клану, і поки Сол рухався до наступного лігва розбійників, сталося кілька цікавих подій. Але їх ви побачите уже у наступній частині цього відео, а тим часом можете підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити свій комент. Це прискорить розвиток україномовного ютубу та, зокрема, каналу. Усього вам найкращого, побачимось!